Камера труситься.
Давай трусися з нею.
Привіт! Ми сестри Olehivny, ті, що Меркушині. І це наш подкаст!
Вітаємо вас на нашому пілотному випуску.
Ми дуже раді вас вітати. Сподіваємося, вам сподобається, тому що ми до цього йшли цілих півроку. Це було тяжко. І ми нарешті дійшли і нарешті тут сидимо. Я в захваті! Давайте починати!
Сьогодні ми б хотіли поговорити про такий аспект прикольний в спорті, дуже класний. Це стук в двері в 6 ранку, знаєте, і ти такий: я ще не проснувся, я хочу спати, але ти мусиш відкрити ці двері, тому що до тебе завітав допінг-контроль.
Саме прикольне це, окей, коли вони шоста ранку, це все зрозуміло, але самий кайф – це коли ти в 5:40 попісяв, і в 6:00 ти чуєш стукіт в двері, і ти такий:
І це, ну, типа, це реально затягнеться, і в тебе таке питання: може, все-таки кров здамо? І вони: ні, пісять, дорогая, у баночку, в баночку будемо пісять. І ти такий сидиш, чекаєш, поки столовка відкриється, попити кавуськи, тому що, ну, перебачте, я вже був.
От такий наш перший подкаст починається з того, що ми будемо говорити з вами про пісюхи. Мені подобається. По-перше, ми хочемо сказати, що допінг-офіцери за нами не бігають. Недавно ми з Настю дивилися серіал про спортсменів, він називається «Олімпо», про легку атлетику. Там були кадри, як вона тікала від допінг-комісії, і дуже багато моцних чоловіків намагалися її через ліс наздогнати і зловити, щоб вона здала пробу. Так от, це неможливо, такого ніколи не буде. Допінг-офіцерам посрати на спортсменів. Вони не будуть за ними бігати. Якщо тебе нема, тебе пропущена проба, до побачення.
Ну, почнемо з того, що красиві моцні мужчини дуже рідко приїжджають. Хотілося б частіше, звісно. Приїжджають загалом зазвичай або злі тьоті, або дуже досвідчені педіатри, дуже досвідчені педіатри, якщо ви розумієте, про що я.
За 40.
За 40, да. Тому, да, красивих підкачаних мальчиків в ролі допінг-офіцерів нам не вистачає. Ну і зрозуміло, що мальчики за нами не дивляться, як ми пісяємо, там жіночки дивляться.
Так, для чоловіків З чоловіками в туалет іде чоловік, з жінками в туалет іде жінка. Це обов'язкове правило. Інакше бути не може. Якщо на місці не буде офіцера жінки, яка зможе піти з вами в туалет, ви абсолютно маєте право не здавати пробу. Як відбувається процес здачі допінг-проби? Починається все з того, що, як ми казали на початку, приходить допінг-офіцер, тук-тук тобі в двері, або забирає тебе після гонки, зразу ти фінішуєш, він має таку табличку, він бачить, які фамілії, тільки він або вона. Допінг-офіцер підходить, бере тебе за ручку і каже: пішли, пісять будемо. От, коли ми в готелі або ми знаходимося в якомусь приміщенні, як допінг-офіцер знає про те, що ми знаходимося саме в цьому готелі, або ми зараз їмо в цьому ресторані, або ми поїхали до подружки, як він це все знає? По-перше, для кожного спортсмена є додаток, він називається Athlete Central, і туди ми заповнюємо всю інформацію про наше переміщення. Наприклад, якщо ми хочемо поїхати кудись з дому більше, ніж на 2 години, скоріше навіть, що з урахуванням того, що, наприклад, ми за 2 години не встигнемо повернутися додому. Тобто це сусіднє місто, або ми поїхали до бабусі в село, або до подружки кудись, і ми розуміємо, що нам добиратися, умовно, навіть в Києві пробки, нам більше 2 годин, ми обов'язково мусимо вносити цю інформацію. Тобто адресу, куди ми поїхали, і з якої по яку годину ми плануємо там бути. Коли ми ночуємо в готелі, або ми переїжджаємо в іншу країну, ми також цю всю інформацію заповнюємо, в якому ми готелі залишаємося, в якій ми кімнаті живемо, за якою адресою цей готель. І цю всю інформацію ми надаємо цьому додатку. Тобто допінг-офіцер буде знати, де ми знаходимося в цей час.
Не заповнення цього додатку, або якщо нас немає на місці призначення, це проблеми наші особисті, не допінгового офіцера. І у нас є 3 китайські попередження. Після третього китайського попередження нам можуть вліпити дискваліфікацію. Більше того, з минулого року кожний оцей прапорець безкоштовний тільки перший, наступні платні. Тому це додаткова стимуляція на money, money, money. І тому всі намагаються зараз максимально чітко все прописувати, в якій кімнаті, все це заморочно. Але допінг-офіцер не буде ганятися за тобою по лісу або по місту, щоб знайти тебе. Він в цьому не зацікавлений. На жаль, ах, так би хотілося. Незважаючи на те, що він офіцер, бігати він за тобою не буде.
Наприклад, в додатку також є така функція, що ти заповнюєш перельоти. Тобто, якщо в тебе якийсь довгий переїзд, перельот, який займає більше доби, ти також це заповнюєш. Ти заходиш туди, натискаєш, вибираєш аеропорт прибуття, аеропорт відбуття або з якого місця до якого місця ти будеш подорожувати, і це все обов'язково заповнюється. І хочу пояснити, як виглядає проба і як вона здається. Спочатку ми йдемо в туалет, ми заповнюємо бланк. Після заповнення бланку до якогось місця, тобто ім'я, фамілія, дата народження, місце проживання, таких загальних даних особистих, ми беремо під ручку нашого офіцера і йдемо в туалет. В туалеті на нас отак от дивляться. Ми відкриваємо баночку. Перша баночка, вона просто прозора, на ній міліметраж. Я десь прикріплю картиночку. Кручиться міліметраж.
Мілілітраж.
Мілі, ну літраж.
<laughs> А як правильно?
Це як за
Мілілітраж! Бо міліметраж, то міліметри.
Мілілітраж.
Та можна і літраж.
Короче, літраж. На цій баночці намальований мілілітраж. Ти маєш допісяти до позначки 90. Якщо ти не допісяв до позначки 90, ти можеш закрити цю баночку і дивитися, мусиш з нею ходити.
Бить.
Самий крінж – це коли ти йдеш в їдальню з баночкою від сечі, а таке буває так. І, коротше, тебе...
Якщо спитають, скажеш, то лунго.
<laughs> Пиво.
Пиво, пиво.
От.
Яблучний сік.
Якось до нас в місто приїжджав допінг-контроль, і ми в цей час команда жила в готелі, це до моє місто приїжджали. Я до них приїхала, і нас якби не знали, куди розмістити, розмістили в ресторані. Щоб ви розуміли, ми от з цими баночками через весь ресторан в туалет ідемо, люди сидять, їдять, а ми з жовтими баночками з туалета виходимо. Це було клас. Я хоча б прикривала серветками, тому що я кажу: народ, ви поїдете, а мені ще в цьому місці жити. От. І після цього ти береш цю баночку. Якщо ти допісяв до 90, ти приходиш, продовжуєш процедуру. Якщо ти не допісяв, ти чекаєш, поки ти допісяєш.
Ви допісили до 90, ви проходите далі.
Вас три так.
Вас три так, ви проходите далі. Ну, кстати, там баночка 180 мл, можна більше.
Можна більше.
Тільки потім прийдеться, бити не буде, але прийдеться виливати.
Ніхто бити не буде.
Ну, таке.
От, а далі ми приходимо в там, де у нас стіл, процедура. У нас є, ми дістаємо коробочку, в якій відкриваємо, вона все в пломбах запечатана, ми ці пломби знімаємо, відкриваємо, дістаємо баночки прозорі, і вони зі спеціальними кришками, які ти можеш, ти їх відкриваєш, забираєш звідти пломбу. Коли ти їх закриваєш, ти можеш їх відкрити далі тільки один раз. Тобто не може бути такого, що десь по дорозі допінг-офіцер такий: Хать!
А напісяю я туди теж.
Відкрив? А напісяю я туди теж. Такого бути неможливо. І є проба А, проба Б. Ці баночки заливаються, сеча закручується до максимуму, ставиться в коробочку, і ця коробочка їде в лабораторію, а ти лишаєшся.
Треба зауважити, що на кожній баночці є порядковий номер. І та людина, яка скриває твою пробу, вона знати не знає, чия це сеча, тільки номер. Тому тільки вже, якщо там щось знайшли, вони зв'язують цей номер з твоїм профілем, і тільки тоді це бачать. Вот. Так що все пронумеровано, все чітко, все жорстко, сеча під контролем.
Тобто тебе бачить тільки допінг-офіцер, більше про тебе інформації ніхто нічого не знає.
Коротше, з цікавих випадків оправдання спортсменів, виправдання спортсменів про те, що в них знайшли якусь заборонену субстанцію, це був протеїновий батончик Еві Захенбахерштеля, здається, вимовила. Потім це був секс з чоловіком, нібито чоловік приймав або мазав якусь субстанцію, і після цього був інтимний процес. Звичайно, самий простий – це то, що хтось говорить, що приймав якусь дієтичну добавку. Але, на жаль, та не на жаль, це правда, дієтична добавка, якщо ти її приймаєш, і в ній знаходиться допінг, ти винен і тебе ніхто не виправдає.
Навіть якщо на етикетці не було зазначено, в складі не було зазначено те, що в цьому, як ми їх називаємо, БАДи, в цих БАДах є речовина, яка заборонена, навіть якщо не вказано на етикетці, це все одно твоя провина.
Бади.
Може бути така ситуація, що на якомусь заводі БАДи робились з забороненими ліками на одному заводі. І навіть якщо ці ліки не містять взагалі заборонених речовин, але вони проїхались умовно по стрічці з цими речовинами і трошки забруднились від них, це все одно покажеться на допінг-тесту, і це буде твоя провина особиста.
Тому все, що ти приймаєш в свою ротяку, твій рот, твоя відповідальність.
Все, що лізе в твій рот, твоя відповідальність. Головне правило допінгу.
Речовини, які є заборонені, навіть з призначенням лікаря, вони все одно заборонені. Тобто це не виправдання, що лікар щось написав, то не є виправданням. Ти мусиш перевірити і попередити лікаря, і попередити себе, перевірити в забороненому списку, чи немає часом цієї речовини там.
Оскільки єдиний випадок, коли потім тебе можуть виправдати, це якщо ти був при смерті і тобі щось вкололи. Але, ну, вибачте, якщо ти був при смерті, ти вже на змагання не поїдеш, <laughs> вже, в принципі, логічно. Ось. Але якщо немає іншого протоколу лікування, окрім лікування таким забороненим препаратом, для цього подається TUE, тобто терапевтичне виключення, і збирається консиліум лікарів десь там у них в ВАДі, і вони пишуть тобі дозвол або заборону, якщо є інший протокол лікування. Ось. Насправді попастися на допінгу досить просто, навіть якщо ти неуважний. Я зараз вам зачитаю список, який я тут накидала, з тими препаратами, якщо ви їх десь колись вживали, ви приймали допінг. Це комбігрип, грипаут, фуросемід, мілдронат, метамакс, продуктал. Вроді звичайні препарати, в чому прикол? Тому що всі оці деякі грипозні оці проти грипу препарати, вони містять ефедрин. Вот. І це є стимулюючим засобом, і він заборонений. Чому заборонені такі речі, як фуросемід? Це щоб попісять. Здавалось би, кому мішає попісять? Але насправді вони заборонені не тому, що вони допомагають досягти якихось результатів, а тому, що вони маскують знаходження якогось іншого допінгу. Тобто ти там щось прийняв, попісяв хорошенько, і все, і воно, ну, вимилось. По суті, вже проба не покаже. Але проба покаже наліччя цього препарату, маскувального препарату.
Маскувального препарату.
Звичайно, заборонені всі гормональні препарати, навіть якщо це зовнішні. Ми згадуємо Терезу Йохауг і губну помаду. Ми тепер даже,
Це найбільший страх усіх спортсменів. Розумієте, особливо жінок.
особливо жінок, намазать кремчик.
Кожен раз, коли я купляю якийсь собі крем, у мене просто паніка. Я перший раз реально боюсь ним користуватись. Тобто я беру <laughs> склад, перевіряю склад. Я цей крем запихую у всі сайти, які можливі тільки, щоб передивитися всі відгуки. Я дуже боюся оцих речей, тому що є історії, тобто є підтверджені якісь історії про те, що допінг міг попадатись тупо випадково. Як Тереза Йохауг і її губна помада. Мало того, ми навіть знаємо місце, в якому вона купила цю губну помаду. І щоб ви розуміли, скільки років ми їздимо в це місто, і я жодного разу не купляла там навіть просту Нівею. От є такий трошки психоз у мене з цього приводу. Але краще перестрахуватись 10 тисяч раз, ніж попасти і завершити свою кар'єру на отакій жахливій ноті.
Ну, так, є варіант, наприклад, велогонщики, у яких там, вибачте, сідло натерло, і вони використовували мазь. Знову ж таки, кортикостероїди може прописати лікар-дерматолог від якихось звичайних дерматологічних проблем, але це є під забороною і можна дуже на цьому жорстко пригоріти.
Це розказує ситуацію з життя. У мене периоральний дерматит. І я прийшла до дерматолога, кажу, така ситуація, мене чухається, пече, бісить. І вона мені прописує мазь. Я одразу, не виходячи з кабінету, відкриваю спеціальний список і дивлюся складники цієї мазі і бачу те, що в них є заборонені речовини в цій мазі. І я говорю про це дерматологу, кажу, я не можу використовувати цю мазь, так як я є спортсмен. Мені потрібно щось більш лайтове. Дерматит – фігня повна, вона лікується в основному, щоб раз і назавжди, вона в основному лікується гормонами. Можливо, я не права, я вибачаюсь, це інформація, яку я от просто от чула від свого лікаря. І я чітко не розбирала цю ситуацію, але от в мене є лише полегшуючі мазі, більше ніяких гормональних я точно не використовую, тому що я не можу.
Повертаємося до теми баночок. Хотілося б просто нагадати, що типу, є багато спекуляцій в інтернеті в такому плані, от, там можна забруднити пробу, там щось в такому плані. Насправді це фактично, не фактично, це нереально, тому що є проба А, є проба Б. Коли відкривається проба А і є позитивний, коли відкривається проба А і результат позитивний, ми всі розуміємо, що є якась вірогідність того, що це неправильний результат, що просто показала так якась техніка, або забруднили пробу, або ще щось в такому плані. Спортсмен, знаючи, що він нічого не приймав, абсолютно будучи в цьому впевнений, може запросити відкриття проби Б. Проба Б відкривається в присутності спортсмена. Тобто ти їдеш туди, відкриваєш, ти бачиш, що ця баночка не була відкрита перед тим, є спеціальні маркери, там все відкривається спеціальним чином, і при тобі робиться тест. І якщо він знову виявляється позитивний, в тебе, ну все, йди побачення. Вот. Да. На цій мінорній ноті ми хочемо сказати, що за найкрутіший коментар під цим відео ми вишлемо вам ексклюзивні автограф-картки. Свіженькі.
І подаруночки. Дякуємо за те, що ви подивились наш подкаст. Сподіваємося, вам сподобалось. Дякуємо вам всім за увагу. І почуємося і побачимося.
Дякуємо за увагу.
Пока!
Йде запис.
Там червона кнопочка.
Нормально. Ще вище. I'm dancing until I'm dead. Dancing until I'm dead.
Еві Сахенбахерштеле. Я вимовила це.
Давай ще раз.
Ще пак. Ідіть сюди.
Геть! Бля, я вбила.
Ну так ми ждемо, поки вона вилетить.
Може, софтбокс піде?
Та бляха, Саша, ти сьогодні всядешся сьогодні ти?
Ти всядешся сьогодні чи ні? Давай. Фух. Три, два, один.